Так, Opel Omega Пешка. Сейчас покажу, яка. Ось така гарна. Корабль. Корабль. Їде гарно. Їхала. Буде ще лучше їхати. Так. Причина. Ролик натяжний. Механизм натяжного ролика. Все. Кончился. Із-за цього проскочив ремень ГРМ і клапана не побило нічого, просто вовремя чоловік как би все це зробив, і до нас, короче, попала машинка. Заодно ми клапанну кришку перепечатаємо, сальники, розпредвал колена передній, так що ось так, бо він підтікав. Так що і будемо новий ГРМ ставити. Повністю комплект з помпою, бо помпа була тут уже трохи-трохи так уже трошки на грані. Так що було прийнято рішення повністю міняти його. Так що якось ось так, якось так що працюємо далі. Ось так от. Дросельку, зняли дросельку, чистимо. Ось там лежить вона, чистимо, так що все робимо. Працюємо далі. Так що і бачок розширювання буде новенький. Так що працюємо.